Єновина, друзі, реакція Трампа на страшний удар по Києву. Чому втік Трамп від Зеленського та санкції, санкції, санкції. Дослухайте до кінця. Ну, хто дивиться в телеграм-каналі, до речі, в мене в телеграм-каналі є це відео, коли Трампа питають про обстріли Києва. Ну, він просто про це не знає. Коли це відбулось, питає, йому кажуть щойно або там трошки раніше. Він каже, треба подивитися, і потім я дам свою реакцію. Ну, тобто він навіть там не запитав, а серйозні, не серйозні. Ну, він не цікавиться обстрілами нашої держави, а мабуть, тому що він хоче виступити посередником і постійно декларує, що він хоче досягти миру і припинення війни. І, як на мене, це слабко, слабко, низько і абсолютно неправильно. Чому ж він втік? Тому що я бачив в коментарях у вас дуже багато питань по тому, що Трамп втік від Зеленського. То однозначно Трамп втік від Зеленського. Чому він втік? Тому що він не хоче посилювати санкції, не хоче посилювати тиск. Про це, до речі, говорить ще одна новина, що Трамп розпустив групу, яка мала, ну, розробляти посилення тиску на Путіна, і розпустив він її тому, що, ну, просто в нього нема бажання посилювати тиск, і група це зрозуміла, якби їх просто розпустили, тому що вони не потрібні. І втік він, тому що Зеленський задекларував про те, що він буде говорити. Зеленський хотів говорити про санкції і хотів говорити про купівлю нового пакету озброєнь. Ну, напевно, Трамп не хоче ні санкції вводити, ні хоче продавати зброю. Я вже не кажу безплатно давати, про це взагалі не йдеться. Америка не буде нам давати безплатно зброю. Він навіть продавати її не хоче для того, щоб, ну, дати можливість Путіну легше воювати і заставити Україну піти на капітуляцію, на програшні домовленості. Так воно десь виглядає. З іншої сторони, ну, під час цього саміта вже Трампа питали за санкції, він каже, санкції дуже дорога штука, нехай Європа спочатку вводить всі санкції, а ми подивимося, тому що це коштує Америці мільярди доларів, а ми не хочемо тратити. Ну, тобто він не підтвердив, що він веде. Макрон виступив і каже, що Трамп сказав, що він не буде заважати законопроекту в цьому в Сенаті. І що нібито ті санкції підуть, і Макрон позитивно налаштований, каже Макрон. Але там є питання, адміністрація Трампа хоче всунути туди норму, що всі, хто допомагають Україні, не будуть підпадати під ці 500%, ну і зможуть далі торгувати з росіянами. А це просто діра в законопроекті, яку можна буде використовувати як завгодно для того, щоб росіяни далі обходили. Ну, тобто ці санкції будуть недієвими, якщо їх приймуть з цією дірою. І ситуація, як то кажуть, погана, однозначно погана. І те, що він втік від Зеленського, це не тільки те, що Зеленський з ним сварився в Білому домі, хоча це теж.
Теж фактор. Я тоді говорив, що Зеленському не можна було сваритись з ним в Білому домі, тому що це призведе до погіршення відносин в подальшому. І так воно і відбулося. Тепер він просто від нього тікає і не хоче вести з ним перемовини. Зараз мені скажуть, що він з ним вів перемовини на похованні Папи Римського. Так, тому що в нього не було виходу. Він туди мусив приїхати, тому що в нього багато виборців католиків. Він туди приїхав і там вже їх звели з Зеленським. Там ж не було ніякої церемонії, там просто посадили. Це історичні перемовини, тому що вони проходили в історичному місці. Але від цих перемовин що ми отримали? Нічого. Ми не отримали ні санкцій, ні зброю, ні жодного тиску на росіян, а тільки хороші розмови Трампа з Путіним. Напишіть, що думаєте, лайк, репост, підписка, телеграм, підписуйтесь.